Ну, я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового, типу, не бачу я тут. Четвірка пентаклів з Ієрофантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз розклад той, що ми робили тоді. Не знаю, розклад, как правильно сказать, розклад не совсем то. Расклад, как на українській мові буде.
Можемо і сказати прогноз, так. Я думаю, що це буде теж доцільно.
Прогноз, коротше. Програється, думаю, той прогноз, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз, типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить, типу, Європа буде зближатися з нами. Того, що четвірка пентаклів, Ієрофант, закохані, дев'ятка пентаклів, пан. Ну, тобто, зараз, в принципі, все правильно воно програється, що зараз, типу, Європа буде зближатися з нами. Не знаю, це погана новина чи хороша, я думаю, що це хороша новина.
Безумовно. Головне, щоб окрім зближення були ще дії конкретні, націлені на Україну, тобто допомога. Чи буде збільшення цієї допомоги і, можливо, вирішиться питання щодо військ на території України.
Ну, щодо збільшення я не бачу, того, що тут перекриває п'ятірка пентаклів, типу, це, ну ні. Прям збільшення я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта мага і король мечів все ж таки, я думаю, тут про військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта мага – це якийсь певний план, договір. Тобто щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Король мечів – це військові. Ну, побачимо.
Що ж, так, будемо тоді дивитися, вже з квітня місяця розпочнемо з тобою на цю тему говорити, можливо, щось буде більш зрозуміліше.
Угу.
Зараз теж починають говорити про ймовірні вибори на території України, вкотре ми піднімаємо цю тему, але тим не менше, чи зараз це просто ІПСО, чи дійсно можуть бути вибори?
Да. Ну, дивись, я думаю, що це зараз типу ІПСО, того що карта все ж таки дурня падає.
Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію кидає, якесь йде, бачиш, паж пентаклів. Можливо, це колись до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів, вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто я так розумію, що просто карта може показувати ту інформацію, що про це говорять, і все ж таки це питання підіймається десь.
Мгм.
Але самого процесу поки не бачу, шут падає, дурень.
Також в одному з телеграм-пабліків прочитала про те, що Зеленський планує балотуватися, йти на другий свій пост президентський. Чи дійсно є це в планах на сьогоднішній день у Володимира Зеленського?
Ну, дивись, тут карта правосуддя зараз. Я взагалі не думаю, що він піде. Просто розумієш, в чому справа. Тобто я не думаю, ну я не знаю, так как там говорят, что коней на переправе не меняют, я не знаю просто, кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине.
Мгм.
Зеленский в этом осведомлен уже, он как бы знает все эти подводные камни, а другой человек придет, и что будет? Что? Я сумніваюся, що він. Розумієш, що розкажу? Поки зараз нема карти не бачать моменту виборів, справді виборів, да? Вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, бачу по картах, що він, в принципі, не хоче, типу, здавати пост президента зараз свій.
Що ж, та, дійсно, думаю, буде доцільніше про це говорити, коли вже дійсно буде зрозуміло, будуть ці вибори чи не будуть.
Да.
А давай зараз тоді по більш актуальному, це все ж таки, чи, можливо, з'являлася нова інформація стосовно атомних електростанцій України, чи є тобі що сказати з цього приводу?
Ну, дивись, по атомним електростанціям поки що нічого не змінюється. Це треба дивитися все ж таки вже з квітня. Зараз, завтра вже квітень починається, зараз з першого числа вже можна дивитися, коротше, буде. Поки що, типу, кінець зараз березня, я ж, ти знаєш, не люблю так дивитися.
Так.
Мені новий місяць потрібен, але нічого не змінюється щодо обстрілів. Те, що я казала, що вони планують там обстріли якісь на там День дурня нам падав.
Так.
Ну, карта шута, там много, кстати, где карта шута выпала. Я так понимаю, что плюс-минус там, плюс-минус один день, как мы всегда даем, один-два дня. То есть это будуть обстріли якісь, потім що б ще показувало, карта зірки падала, не подобається мені по Дніпру. Ну, карта зірки — це все ж таки не день дурня, карта зірки — це, я думаю, що ці свята церковні, мені здається, все ж таки це пов'язане з, може, як воно називається, Благовещення.
Так.
В нас воно було, мені писали щось 7-го, я не розбираюся просто по датах церковних цих свят. А в Кацапі воно 15 числа. Я думаю, що якраз таки вони можуть обстрілювати на свої свята, навіть не на наші, а на свої. Десь 15 числа там по Дніпру ще раз можуть вони вдарити. Того що там чітко на Дніпро падав і диявол падав, і смерть. Поки що не можу подивитися куди, того що нема ще квітня. Тобто я так просто, знаєш, трішечки влізла в інфу, подивилася, мені показало, що карта зірки, тобто якесь свято церковне Дніпро обстріляють. Але я думаю, що це нове щось буде, не те, що було. До речі, з цим Бартоломео ми це передбачали півроку назад ще, про цей корабель, про цей ресторан.
Так.
Я навіть просто, я ні разу там не була, я навіть не знала, що це. Ось було через півроку воно, кораблю по цьому.
Так, я пам'ятаю, ти теж в ефірах казала про це місце, на превеликий жаль. Дніпро, якщо раптом відчуваєш ще загрозу по містах Київ, Миколаїв, Харків, Херсон, Запоріжжя, що ще може?
Та, дивись, треба дивитися з квітня, треба дивитися з квітня. Я не люблю так дивитися в кінці місяця, того що воно все змінюється і починається новий цикл. Ну, ти ж знаєш, не люблю так. Треба з перших чисел дивитися.
Так, знаю.
Для мене це... У мене є традиція, типу, я її не зраджую, все.
Так, єдине, можливо, ти можеш, враховуючи, що 1 квітня вже завтра, можливо, є якісь відчуття щодо завтра, післязавтра, я так розумію, це ти там сказала плюс-мінус один день небезпеки для України.
Квітень ще не настав, не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня. Ми ще думали, що за свято таке, там карта дурня, прям чітко чорним по білому вже карти показали.
Так.
Ми такі сиділи, що типу, що це? Ну, коротше. Десь там плюс-мінус один-два дня. Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися, того що завтра перше число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з 10 числа. Це такий маленький факт. Те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно. І воно не покаже повного обсягу інформації, який показало б з початку місяця нового. Тобто я так не люблю робити. Того, що розумію, що зараз, ну, воно все змінюється і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити.
Безумовно, нам теж потрібно, щоб ти побачила. Тому в квітні повернемося до питань обстрілів. Зараз давай тоді теж подивимось, що Україні повернуть ядерну зброю.
Я сподіваюся, там давно пора. Падає, бачиш, зараз падає дев'ятка мечів, башня і семірка мечів. Тобто максимально палки в колеса вставляють, щоб цього не було, того, що бояться. Тут дев'ятка мечів падає. Ну, Напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її. І карта відлюдника, вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили Росію, побачили вже Америку, да, і карта відлюдника, вона говорить про те, що Україна буде наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно. Поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її ну, поставити на свою територію. Але я думаю, что итог всего, как бы мы все это сделаем, да. Немножко позже, не сейчас. Но карта отшельника, она уже, в принципе, говорит о том, что все это будет именно от нашего решения зависеть. То есть мы уже никого не спросим, и я думаю, что это будет где-то стоять на нашей территории все-таки.
Зараз чи можемо розраховувати на те, що ставлення США, навіть давай так, не ставлення, байдуже нам на ставлення, дії безпосередні щодо України зміняться на краще для нас, тобто більше допомоги, більше залучення і, можливо, більше тиску на Росію?
Ну, двійка жезлів, двійка жезлів падає, імператор, рицарь мечів, зараз дев'ятка пентаклів, ієрофант і туз кубків.
Чи відбудеться?
Ну, карти, типу, хороші, все одно падають. Тобто ніхто ж не забирає слів про те, що, пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще, там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачиш, знову карти гарні випали, туз кубків падає, ієрофант. Туз кубків — це, в принципі, ну, це повна чаша. Це про якісь рішення, про рух, про допомогу, про все інше. Тобто буде все одно. Але двійка жезлів, яка попереду випала, тут карти говорять про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти по рицарю мечів. Я так розумію, що цей туз кубків з дев'яткою пентаклів, він трішки на пізніше.
Але зміни до кращого будуть.
Ну, падають гарні карти, не знаю, завжди вони падають, типу, гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше, ти ж знаєш, як воно програється.
Так.
Типу, якась фігня-фігня, а потім оп, і, ну.
Угода щодо корисних копалин, вона буде підписана між Україною та США?
Я не підписала ще досі. Десятка пентаклів, це ця угода. Двійка кубків. Я вже казала, да, двійка кубків — це про домовленості, про розмови, про переговори і так далі. Я так, туз жезлів, я так розумію, що ще буде зустріч по двійці кубків Зеленського або української делегації з американською делегацією. Ще буде одна зустріч, яка все вирішить. Вона ще буде, офіційна ця зустріч.
Було написано про те, що Україна дуже сподівається на те, що США надасть додаткові інвестиції, власне, після підписання цієї угоди. Чи дійсно таке відбудеться?
Так, Україна отримує додаткові інвестиції? Чи що?
Так. Після заключення угоди, так, чи отримає Україна інвестиції додаткові від США?
Від США. Десятка мечів, ні, я не бачу цього.
Загалом, чи буде ця угода вигідною для України?
Так, рицарь жезлів, рицарь пентаклів, шестірка мечів. Імператор. Ну, мені здається, дивлячись, з якої сторони подивитися. Карта миру. Ну, так, а що семірка жезлів падає? Ну, смотри, з одної сторони, типу, вона буде вигідна, того що шестірка пентаклів, типу, США, мені здається, після цього передивляться свій погляд на допомогу Україні. Але карта мага, семірка жезлів, ось десятка ця жезлів падає, ось карта мага, а ось семірка жезлів. Тобто тут карти говорять про те, що ми знову зараз попадаємо просто на гачок Америки. І карта мага говорить про те, що Америка нами керує, як хоче. Тобто зараз знову цей гачок. З одного боку, да, Америка передивиться свої погляди на війну, а з іншого боку, знову гачок. Незрозуміло, як краще.
Ну, ми будемо повертатися періодично до цього питання, дивитися, як буде змінюватися ситуація. Сподіваємося на те, що буде змінюватись на краще для нас. І давай зараз тоді ще подивимось, чи все ж можливе це тимчасове припинення вогню, про який, власне, говорять.
Ну, я сумніваюся в цьому, того що якщо там, я ж кажу, коротко я дивилася, ну таке. П'ятірка пента, ні. Ну, ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну, дивись знову зараз. Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну, куди, яке припинення вогню? Диявол падає тут знову. Я не вірю в це. Там вже, розумієш, я ж кажу, ми ще навіть не почали місяць квітня, вже показує, що буде там якийсь обстріл, що там зірка ця, я схиляюся до Благовіщення 15 числа в Кацапі, буде обстріл по Дніпру знову, там плюс-мінус один день ми даємо, от знаєш, як завжди я даю, я просто не люблю ці дати. Хоча з обміном полонених чітко ми тоді по даті сказали, прям пам'ятаю.
Угу.
І потім ще наприкінці також відбувся, також чітко там було. А по обстрілах воно якось буває так, що воно трішки там розтягується чи затримується, чи ну на два. Ну я вже, знаєш, за 3 роки війни це дослідила. Ось тому я ще раз кажу, про які можна тут говорити мирні угоди, якщо вони говорять про мирні угоди, потім вони обстрілюють он кожного дня. Ну я не знаю.
Так.
А якщо вона навіть буде підписана, Росія виконає, вона взагалі буде підписана? Рицарь пентаклів, Фортуна, трійка мечів. Ну, я не бачу поки що. Десятка мечів не, я не бачу поки що. Все одно підпису ніякого.
Чи буде покарання для Росії за те, що, власне, не дотримуються умов угод?
Так угоди ж нема.
Ну, вони в усній формі вже є, там щось домовляється, Путін дає якісь обіцянки, каже про те, наскільки вони хотять цього перемир'я, а тільки Україна його не дотримується. Чи буде реакція Трампа?
Ну, п'ятірка пентаклів, диявол падає. Я думаю, що саме про санкції зараз говориться. І оце ж недавно там у новинах спливало, типу, що він хоче санкціями зажати їх. Це про це, того, що п'ятірка пентаклів – це про бідність.
Так.
В даному випадку це саме санкції тут. Фінансування Росії зі сторони Америки. Тільки так поки що. У нас с вами просмотр городов. Давно не было просмотра городов. Я специально разобью на две части. Вот. Давайте в скоростном экспресс-режимчике посмотрим. Смотрите, наверное, было бы логично, если первый город, с которого я начала, было бы Запорожье, потому что не знаю почему, у меня с этим городом какая-то связь. Но постоянно, когда мне город этот снится, происходит какая-то дичь. То есть в прошлые разы, когда снилось Запорожье, кто помнит мое предсказание, что я в отеле нахожусь, потом прилетела в какой-то отель, прям прямой прилет был, баллистика, вроде это было полгода назад. Вот. Потом сны про промышленный город, упаси боги, чтобы это было Запорожье, которое оккупировали. Вот. Ну, мне зрители писали в комментариях, скорее всего, это Покровск. Помните сон про узкоглазых? Там еще была вторая часть сна. Вот. И сейчас, короче, снится мне. Типа я Запорожье. Я прям слышу, что люди говорят, что это Запорожье. Вот четко. Маршрутка. Я выхожу с какой-то маршрутки, с какого-то автобуса, мне захотелось кавы выпить, понимаете? Вот. Я же иду, типа, там с левой стороны от меня мафы или базар. Мафы или базар. Вот я не обратила, ну, мафы, да, вот что у нас Кличко в Киеве позакрывал мафы, вот, или базарчик. Я просто в Запорожье не была, мне как-то очень сложно судить, что это было все-таки. С правой стороны торговый центр, светофор, торговый центр, вот такой Т-образный перекресток, вот торговый центр, и с левой стороны мафы. Я выхожу попить кофе взять, и я слышу просто, как кто-то кричит. Я успеваю опять зайти в этот автобус, типа не выйти с него, а зайти обратно. То есть я как бы на ступеньках встала и обратно зашла.
Начинается какая-то перестрелка. Вот, и я просто слышу, что кто-то кричит, что это русский десант, типа ВДВ. Я такая, блядь, что? Короче, сразу утром встала, знаете, о чем вспоминаю? Помните, когда-то титушки приезжали, их заказывали на этих автобусах, там привозили, оплачивали, они тут всякие разбои устраивали, теракты и так далее. Я вот думаю, почитала я, короче, русский десант, вроде ВДВ, там праздник в августе или в июле, я уже забыла, летом точно помню, что летом. Может, вы знаете какие-то праздники в России, которые связаны с десантом? Я не знаю лично. Напишите, пожалуйста, в комментариях даты мне. Я в Google не заходила, не смотрела. Два варианта. Либо на праздник русского десанта что-то будет. Либо они действительно каких-то ДРГшников, коллаборантов в Запорожье отправят, будут теракты. Ну, перестрелка прям была, прям перестрелка была. Я прям видела, как людей стреляют. Про оккупацию я молчу, нет. Но это очень странный сон, и прям страшно было во сне. Давайте начнем с Запорожья. Все-таки, я думаю, было бы логично посмотреть. У меня очень мало времени сегодня для просмотра, поэтому на городов 6 просмотрим. Во второй части постараюсь больше. Давайте... Запорожье. Очень сильно просили Чернигов в связи с тем, что проигралось предсказание мое недавно про обстрел. Ивано-Франковск просили, потому что тоже проигралось предсказание, про вокзал обстреляли. Или там теракт был, я не помню. Сам факт, что на вокзале взрыв какой-то был. Так, давайте сейчас Ивано-Франковск, Чернигов, Запорожье. И еще три города каких-то посмотрим выборочно. А во второй части постараюсь больше, ребят, хорошо? То ничего не успеваю. Так, покажите нам Запорожье, пожалуйста. По сну, кто что думает, пишите в комментарии, но я буду в этом еще разбираться. Я утром встала, мне было грустно после сна, мне было страшно. То есть, когда у меня такое состояние, я понимаю, что-то может произойти. Вот. Давайте посмотрим сейчас. Запорожье по обстрелам нас интересует. Запорожье. Так, смотрите, ребята, Запорожье это 100%. Либо он будет махать своим орешником, вы помните, да, карта смерти падает. Либо это баллистика. То есть по Запорожью может ударить. Опять-таки, пожалуйста, туда место. Кто знает, где оно. Торговый центр, что похоже было на квадрат. Я не знаю, что это. Вот квадрат какой-то синий, типа такой. Типа синий есть. Квадрат.
Так, куда может быть прилет? Короче, у меня такое чувство, что это какие-то... Кстати, посмотрите, недалеко от вокзала колесо фортуны. Да, то, что я говорю, во сне очень похоже было на автовокзал. Типа я с автобуса выхожу. Колесо фортуны. Что-то очень близко к вокзалу. И у меня такое чувство, что какая-то либо тут карта мира падает, либо это какая-то вышка, либо это какое-то как IT-здание, возможно, там какие-то офисы, потому что карта мира вот падает, видите? Возле вокзала. Так, а покажите, пожалуйста, номер улицы, куда вероятность прилета. 5-7 падает. 5, 7, 5, 7, 5, 7. 6. Какая-то школа рядом. Возле вокзала. Номер школы. 3. 3 троечка есть там. Так, касательно Запорожья. Очень аккуратно. Мне реально очень не нравится этот сон, связанный с обстрелом. С перестрелкой, точнее, даже не обстрелом, перестрелкой. Потому что когда-то, когда мне снился подобный сон, это было перед войной, за пару недель до, мне снилось, что я будто в Counter-Strike бегаю. Ну, вы помните, да, кто в Counter-Strike играл? Вот эти там контртеррористы и террористы. И прям перестрелка. Я прям помню, что я бегаю, прям перестрелка. Какие-то люди бегают, стреляют друг в друга. И, короче, начинается война через 2 недели. Я помню, как сейчас. Было так страшно, прям ощущала телом перестрелку. То же самое сегодня во сне было.